Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми вам розповімо про намиста, які ідеально підходять до національного та етнічного одягу, зокрема вишиванок. Ну що ж, приємного перегляду! Перше намисто – це є корал плюс перламутр із бронзовими вставками. Довжина намиста п'ятдесят три сантиметри, вартість тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Ексклюзивне намисто старовина, довжина сорок чотири сантиметри, виконане із коралу різної форми та кольору з бронзовими вставками. Вартість тисяча двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Дане намисто – це є наш хід продажів, намисто вишиванка, довжина п'ятдесят п'ять сантиметрів, виконане із коралу, плюс крихти цитрину, нефриту і лазуриту. Вартість сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Намисто «Зелений сад» – це є наша новинка, виконане воно із малахіту плюс корал, довжина сорок вісім сантиметрів, вартість дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень. Наступна новинка – це є намисто з коралу плюс агат, довжина п'ятдесят чотири сантиметри, вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Намисто з коралу трьохрядне, довжина сорок шість сантиметрів, вартість тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Намисто корал рублений, довжина п'ятдесят сантиметрів, вартість вісімсот сорок дев'ять гривень. Наступне намисто з оранжевого коралу, довжина п'ятдесят один сантиметр, вартість шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Намисто з коралу у формі рисинок, вісім рядів, довжина сорок дев'ять сантиметрів, вартість тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Намисто з коралу, розмір каменя вісім міліметрів, довжина сорок вісім сантиметрів, вартість сімсот дев'ятнадцять гривень. Намисто з коралу у формі кубиків, довжина сорок шість сантиметрів, вартість чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Дякуємо, що переглянули це відео до кінця. Ставте лайк, підписуйтеся на наш канал і до нових зустрічей!